Тепер приступаємо до роботи з задніми половинками, зшиваємо виточки і запрасовуємо їх до шву сидіння, до центру брюк. Після того, як обробили виточки, я намічаю місце, де буде в мене кишеня. Роблю намітку ниткою, щоб не стиралось мило або крейда. І на зворотній частині це місце я проклеюю дублерином. Тепер нам треба мішковину приметати до задньої половинки брюк. Робимо так, щоб тут по талії вистачало, щоб вона, мішковинка, у нас не виглядала ось так на талії. Краще її туди випустити. Мішковинка у нас по викрійці йде з запасом, ми її потім будемо трішечки підрізати. Зараз ми її маємо вкласти чітко по центру кишені. Так. Спочатку я її зафіксую булавочками, а потім вручну по периметру приметаю до самої брючини. Я приметала мішковинку, ось так це виглядає, вона вже тримається на брючині. Далі деталь лісточки та підзора. Лісточка у нас проклеєна клеєвою, деталь підзора залишається просто тканинкою. Одну сторону підзору обробляємо оверлоком. Так само на лісточці обробляємо ту сторону, яка в нас довше. На викрійці у нас є насічки, по яким ми маємо перегнути цю лісточку. Ось наші насічки. Тепер нам треба ці деталі нашити на нашу кишеню. На лісточці і на підзорі я вже намітила припуски, по яким я буду шити. На підзорі це 1 см від краю, від того краю, який не обметаний у нас. Так, на лісточці у нас 1,5 см. Це якраз нам треба намітити готову ширину лісточки, ту, яку ми ось будемо бачити, як вона буде виглядати. Ну і, звісно, ширину самої кишені. Я роблю намітку ось цю з однієї сторони і з іншої. Бо коли я буду нашивати ось так свій підзорчик на верхню лінію кишені, я можу контролювати ось ці лінії, і коли я буду шити, я їх буду суміщувати, і мені так буде набагато легше і точніше пришити деталь до деталі. Ось так має всередині бути наш підзор, тому ми його перевертаємо І з'єднуємо ось цей кутик з кутиком на кишені, прокладаємо пряму строчку, пришиваємо. Підзор я настрочила, ось в мене чітко попало в ту лінію намітки. Зі зворотньої сторони це ось просто пряма строчка, ниточки я залишаю, потім витягну і зав'яжу вузлики. Далі треба нашити деталь лісточки. Лісточка в кишені, ну от має вона виглядати так. Оце буде у нас лицьова частина, а оце пішло туди в кишеньку. Тобто ми лісточку тепер перевертаємо, щоб ми пришили правильно ось так, перевертаємо її і суміщуємо кутик лісточки з кутиком ось цим по нижній лінії нашої кишеньки. Я фіксую кут на кишені з кутом лісточки, щоб в мене тут це все чітко співпало. Булавочкою прикалую. На машинці починаю шити, опускаю голку в цей кутик і строчу по лінії, суміщуючи цю лінію і лінію ось цю намітки на самій штанині. І ось так потихеньку я строчу і контролюю, щоб в мене співпадали ці лінії, і дошиваю якраз до ось цього кутика. І також залишаю довгу нитку і потім зав'язую вузлик. Лісточка також пришита. Тепер ми себе можемо ось тут перевірити. У нас ідуть тут дві паралельні лінії, і можете себе ось так перевірити чітко. У нас між лініями, якщо наша лісточка 1,5 см, то і тут має бути чітко 1,5. І ви ось так лінієчку прикладаєте і міряєте. Ніде у нас там не пішла якась кривизна. Тут чітко 1,5. Після цього тепер можна розрізати, точніше, після цього зав'язуємо вузлики на ниточках. Тепер ми маємо прорізати наше полотно, щоб був вхід в кишеню. Робимо це, звісно, дуже-дуже акуратно, щоб не порізати нічого зайвого. Припуски ось тут краще в різні сторони розкласти. По центру робимо чик і між двома строчками розрізаємо, не доходячи десь сантиметра півтора до краю рамки, і надсічку І вивертаємо кишеньку. Тепер треба дуже добре запрасувати лісточку, вирівняти її ось в всіх місцях в кутиках, щоб вона тут гарненько помістилася. Якщо не дорізали, треба акуратно дорізати кутики. Зайві ось ці потім припуски ми зріжемо обов'язково, щоб вони нам не заважали. Ось так виглядає кишенька, я трішки її припрасувала. Тепер треба зрізати зайві припуски, щоб не було утовщення. Ось цей, щоб не було зайвого утовщення. Після того, як зрізаємо припуск, треба куточки ось ці потім настрочити на підзор разом з деталлю лісточки. З однієї сторони, ось так, і з іншої ось цей трикутничок. Я пришила ось ці трикутнички. Тепер їх можна трішечки зрізати, також, щоб не було зайвого утовщення. Тепер можна зметати лісточку з верхом штанинки нашої брючини і добренько це все запрасувати через проутюжильник, щоб у нас не блищала ткань від праски, і обережно, щоб не продавлювались наші припуски на лице тканини. Ось так я прометала лісточку з штаниною, щоб закрити вхід. Тепер добренько припрасовую. І я хочу зробити тут відстрочку, мабуть, по периметру. Її треба робити на даному етапі, поки ми не пришили ще одну мішковину кишені нашої. Ось дивіться, що вийшло. Я запрасувала і, не прибираючи намітки, я проклала ось тут строчку на 0,1, починаючи з цього кута. Тут ось як в мене лежав підзорчик мій, так і лежить прямо по підзору. І я ось так буквою П роблю відстрочку на 0,1. Залишаю довгі хвостики ниток на початку і в кінці строчки, щоб їх потім перетягнути сюди на зворотню сторону і зав'язати там вузлики, щоб в мене тут не було ніде не видно ніяких закріпок. Тепер відвертаю підзор і прокладаю строчку на 0,1, починаючи з ось цього стібка, де я починала. І ось так на 0,1 я прокладаю пряму строчечку і закінчую ось тут, де я закінчувала і ось цей стібок, щоб у нас строчка зійшлася з одного прокола голки до іншого. Все, строчку тут проклала. Може, комусь буде зручніше навпаки прокладати ось цю спочатку строчку, відвернувши підзор, а потім підзор загнути назад і прокласти цією буквою П. Ну, я вже зробила першу цю, тому Цю також можливо пряму зробити. Кому як зручніше, послідовність тут ролі важливої не грає. Тепер ось ці хвостики я затягую на зворотній бік, зав'язую вузлики і працюємо далі з нашою кишенькою. Ось цю мішковинку, щоб вона у нас не бовталась, треба пришити ось так по верхньому зрізу брючини на 0,5 прямою строчкою пристрочити. Так, тепер треба настрочити прямою строчкою ось сюди в край деталі, прокласти пряму строчку, пришити саме ось так деталь лісточки з нашою мішковинкою. Я настрочила деталь лісточки на мішковину. Далі накладаємо іншу мішковину, беремо таку саму, накладаємо зверху, урівнюємо наші мішковинки. І тепер деталь підзора обережно ось так ручкою, ми ж його тут відчуваємо, де він. З'єднуємо з деталлю мішковини булавками. Ось ми з'єднали підзор і мішковину. І тепер так само, як ми тут з'єднували прямою строчкою, так само і тут з'єднуємо ось вкрай деталь підзора з нашою мішковинкою, прямою строчкою. Я вже обшила по периметру кишеньку. У нас тепер все виглядає ось так. Не буде ніяких видно швів, все закрито, все досить охайно виглядає і дуже добре все тримається. Тепер треба нам з такої ж тканини викроїти косу бієчку. Я буду вирізати шириною 3,5 см по косі під 45 градусів, запрасую її і обшию нашу кишеньку від верхнього зрізу, ось так по контуру, до цього кута. І потім вже можна буде нашу кишеньку пришити до верху нашої брючини і зрізати ось ці зайві виступи. Ось такий вигляд має кишеня зі зворотньої сторони. Так буде вона виглядати всередині наших брючок. Тут все закрито. І ось така гарненька вона з лицевої сторони. Все, кишенька наша готова. Працюємо далі.